Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Ви запитували у мене, чому я так мало випускаю відео. Так я ж, ви знаєте, що я можу робити? Дивіться, встаю в 7 ранку і йду на роботу, на дополнительний доход, щоб заробити собі на кусочок хліба. Зараз вам покажу принцип, може, кому пригодиться в житті. Це така штука, говорю. Доволі корисна інформація, і ділюся нею безкоштовно, не за гроші. Якщо хочете стати спонсором, welcome. Полетіли. Дивимося ось на екранчик. Бачите, 10 центів. Считаємо. 20 центів. 30 центів. Тут ще є така штука, де приймає ящиками. Ну, ящиків у мене немає, у мене тільки рюкзачок. Я оце з рюкзачком. Хто рано встає, тому Бог дає, повірте мені. Я не употребляю, я тільки собираю. О, ще одна. Так, оце? А ну, пімі. Оцю. Оцю. Що я тут? Дивіться, підійди поближе трошечки можна. Заробила євро 20. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па-па-па.